Доброго ранку, діти! В одній країні жили сім гномів, але зла чаклунка їх зачарувала, і вони забули, як їх звати. Давайте допоможемо гномам згадати їхні імена. Згодні? Нам потрібно виконати завдання від чаклунки, і тоді вона поверне гномам їхні імена. Перше завдання від чаклунки називається «Веселий павучок». Погляньте, у нас є дві павутинки. Нам потрібно порахувати спочатку прямою лічбою, а потім зворотньою. Домовились? Тоді почнемо. А почнемо рахувати зелене павутиння. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! А тепер зворотньою лічбою. Погляньте на синє павутиння. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, діти! І перше ім'я гнома – понеділок. Повторіть: понеділок. Наступне завдання від чаклунки називається «Більше, менше». Погляньте на картинку та скажіть, кого більше – мурах чи мух? Вірно, діти, більше мурах. Який знак поставимо? Вірно, знак більше. Погляньте на другу картинку. Кого менше – бджілок чи метеликів? Так, діти, менше бджілок. Який знак поставимо? Правильно, знак менше. Ім'я другого гнома – вівторок. Повторіть: вівторок.
Третє завдання – гра четвертий зайвий. Діти, вам потрібно уважно розглянути картинку та сказати, який предмет зайвий. Вірно, кросівки. А чому? Бо це взуття. Молодці. Що зайве тут? Так, зайвий літак. А чому? Тому що літак – повітряний вид транспорту. Молодці. Ім'я третього гнома – Середа. Повторіть. Середа. Четверте завдання називається «Яке число зникло?». Розгляньте уважно картинку та запам'ятайте числа. Закрийте очі, відкрийте очі. Яке число зникло? Так, діти, зникло число 7. Ім'я четвертого гнома – четвер. Повторіть – четвер. П'яте завдання від чаклунки – назви за порядком. Діти, назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Заєць, кінь, собака, їжак, бджілка, качка, вівця. Скажіть, яка за порядком стоїть бджілка? Так, п'ята. А яка за порядком стоїть заєць? Вірно, перший. А хто стоїть шоста? Правильно, качка. Яка за порядком стоїть вівця? Вірно, сьома. І п'ятий гном згадав своє ім'я. П'ятниця. Повторіть. П'ятниця.
Шосте завдання називається «Квітки для білосніжки». Розгляньте квіти, з яких геометричних фігур вони складені. Круг, овал, прямокутник. Молодці! Діти, скільки пелюсток у першої квітки? 5. Скільки синіх? Одна. А помаранчевих? 4. Тепер погляньте на другу квітку. Скільки у неї всього пелюсток? Також 5. А скільки синіх? Правильно, 2. А помаранчевих? Молодці! 3. Тепер погляньте на останню квітку, третю. Скільки в неї пелюсток? Звичайно, 5. Скільки синіх? Синіх 3. А помаранчевих? Вірно, 2. Молодці! Ім'я шостого гнома Субота. Повторіть. Субота. Останнє сьоме завдання – вправа лабіринт. Вам потрібно покласти стежку до гнома за моєю вказівкою. Почнемо ми з нижнього рядка середньої клітинки. Далі одна клітинка вправо. Тепер одна клітинка вгору. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вліво. Ось ми і проклали стежку до гнома. Молодці! Ім'я сьомого гнома Неділя. Повторіть. Неділя. Діти, ви молодці, гарно впорались з усіма завданнями. Гноми вам дуже вдячні. Скажіть, як звуться гноми?
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Діти, а що вам нагадує їх імена? Так, звичайно, дні тижня. Скільки днів у тижні? Вірно, 7. Я сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До побачення!